Віва ля революціон! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назарій Святослав Костишин. І в нашому сьогоднішньому випуску ми з вами поговоримо про різницю між православ'ям і протестантизмом. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для відеороликів. Приємного вам перегляду! Після великого поділу Вселенської церкви в християнстві утворилося два напрямки – східне і західне. Християни західного обряду стали називати себе католиками, але з часом в їхньому середовищі з'явилися ті, яких в догматах віри щось не влаштовувало. Так виникло християнське, протягом яке стало називатися протестантизмом. Давайте почнемо з визначення цих двох термінів. Православ'я – це напрямок в християнстві, спосіб життя людей, згодних з догматами православної церкви. Протестантизм – це напрямок в християнстві, що відокремилося від католицтва в ході реформації в знак незгоди з догматами католицької церкви. Тепер давайте перейдемо до самої різниці між православ'ям і протестантизмом. Внутрішня організація церкви. У православ'ї існує територіальний поділ на помісні церкви, які, однак, не мають істотних відмінностей в богослужбових питаннях. У протестантизмі існує або централізація, як в лютеранстві або англіканстві, або повна незалежність громад один від одного, як в баптизмі. Церква – невидиме духовне, невидима духовна спільнота для людей. Православне біле духовенство одружується, але за умови, що статися це має до прийняття священства. Ченці дотримуються обітниці безшлюбності. Священиками можуть бути виключно чоловіки. У протестантизмі немає особливих умов вступу в шлюб духовенства. Вони ті ж, що й для звичайних громадян. У деяких напрямках допускається служіння жінок в священном, священичому сані. У православ'ї поширене чернецтво, у протестантизмі його немає. У православ'ї хрестяться і діти, і дорослі. Дітям обов'язково вибираються хресні мати і батько. При хрещенні дорослих присутність хрещених батьків не обов'язково. У протестантизмі хрещення відбувається тільки над дорослими людьми. Віровчення. Вищий авторитет в питаннях православної віри – святе письмо і святе передання. Крім цього, символ віри, правила і рішення семи Вселенських соборів, багатовікова практика церкви.
Безумовний авторитет в протестантизмі – це Святе Письмо. У православ'ї сама людина не має права тлумачити священні книги. У більшості напрямів протестантизму крайній індивідуалізм в цьому питанні цілком прийнятний. У православ'ї глибоко шанування Пресвятої Богородиці. Вона, за вченням церкви, позбавлена будь-якого навіть первородного гріха. Багато молитви православних звернені саме до Богородиці. У протестантизмі вона всього лише досконала жінка. У православ'ї таїнств сім: хрещення, миропомазання, причащення, елеосвященство, покаяння, шлюб та священство. У протестантизмі таїнств лише два – хрещення і причастя. У квакерів і анабаптистів немає навіть їх. У православ'ї існує вчення про посмертних поневі... про посмертне поневіряння душі, тобто про страждання її за вчинені за життя гріхи. Православні моляться про своїх померлих. Протестантизм таке вчення відкидає. Приймається тільки віра в страшний суд. Церковна практика. Причастя священства і мирян відбувається на квасному дріж... дріжджовому хлібі. Під виглядом хліба людина приймає тіло Христове, а під виглядом вина його кров. У протестантизмі причащання відбувається тільки хлібом, причому вид його не має значення. Ісповідь в присутності священика обов'язкова в православ'ї. У виняткових випадках допускається пряма сповідь перед Богом. Протестанти вважають, що не повинно бути посередника між Богом і людиною, і використовують пряме покаяння. Богослужіння. Головне в богослужіння в православ'ї – божественна літургія. У протестантизмі використовуються різні форми зборів віруючих і якоюсь особливою, однаковою для всіх не існує. У православ'ї шануються ікони, хрест і мощі святих. Протестантизм, за малим винятком, це відкидає. Підводячи підсумки з вище сказаного, можна зробити такі висновки про різницю між православ'ям і протестантизмом. Православне вчення будується на авторитеті священного писання і священного передання. Протестантське вчення побудовано виключно на Святому Письмі, все інше відкидається. Священниками в православ'ї можуть бути виключно чоловіки. В окремих напрямках протестантизму це дозволено і жінкам. Протестантизм, на відміну від православ'я, відкидає чернецтво. У православ'ї хрестяться діти і дорослі, у протестантизмі тільки дорослі. У православ'ї існує культ Пресвятої Богородиці. В протестантизмі її прийнято вважати лише досконалою жінкою. У православ'ї прийнято сім таїнств, в протестантизмі всього лише два. Анабаптисти і квакери не визнають і їх. Протестантизм не приймає вчення про посмертне страждання душі. Причастя в православ'ї відбувається тілом і кров'ю Христовими, а в протестантизмі тільки тілом.
Православні сповідуються в присутності священика. Протестанти визнають тільки пряме покаяння. У протестантів немає особливої форми богослужіння. У православ'ї це божественна літургія. Протестанти не визнають ікон, хреста і не шанують мощі святих. Що ж, ну на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями у соціальних мережах, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Хай живе революція!